Але питання в тому, що саме з Кенігсбергу, як це, готовилось нападіння на Північний потік, судячи з того, що ми маємо зараз від Лесі. Я попрошу зараз коротко <clears throat> цей слайд, нам не слайд, точніше, перепрошую, перепрошую студію, та я помилився, я мав на увазі російську субмарину з тимчасово окупованого Кенігсбергу цю статтю. А, ось вона, прекрасно. No, that's a different story. Ні, це, по-моєму, чи ні? Прогорніть, будь ласка, нам її. Так.
Так, це вона є. Це воно є.
Леся, це вона. О, є.
Угу.
Розкажи про цю історію.
Це
Я прочитав її, це прекрасно, з якихось незрозумілих мені причин. І ми з Костіжем про це брейнстурмили за хвилину до початку етеру. Сергій теж не побачив цієї великої присутності цієї статті в українських медіа. Ми чомусь десь були повідомлення, але дуже мало. Ми чомусь геть проігнорували таку фактичну і дуже потужну історію про те, звідки, скоріш за все, власне кажучи, прямували терористи, які атакували труби ці.
Я навіть не знаю, не можу пояснити вам конкретно. Чути мене?
Так, чути добре.
Конкретно, чому це не з'явилося в українських медіа? Я знаю, що воно не особливо широко розповсюдилося і німецькими медіями. Це до розслідження досить відомого інформаційного порталу T-Online, які практично були антиподами тому розслідуванню, про яке я повідомляла кілька тижнів тому, коли тут всі центральні канали, дуже багато медій центральних впливових повідомили про так званий український слід в розслідуванні цієї справи. От, зрештою, тут фактично йдеться про те, що є російський слід, і російський слід, який свідчить про те, що за кілька днів до вибуху, до цієї диверсії на трьох з чотирьох гілок Nord Streamів першого та другого, проводилися якісь маніпуляції російськими військовими човнами, і, зокрема, одним човном, який застосовується, там нібито проводилися навчання, але туди під'їжджали і за рамками цього навчання кораблі, які не можна було, як це називається морською термінологією, мабуть, я точно не скажу, але тобто вони не подавали ніяких знаків про себе, тобто їх можна дізнатися, що вони там справді були, тільки за рахунок сателітних фотографій. Тобто можна подивитися, що в порту Кьонігсберга колишнього, типу, власне, як ви кажете, тимчасово захопленого Кьонігсберга стояв, наприклад, великий 130-метровий човен, який використовується для навчань, коли є якісь маніпуляції з дном моря. У нього на борту є певна субмарина, яка використовується для таких речей. Тобто і оцей човен, було видно, що він залишив порт і в певний момент був приблизно там, де стався вибух. От, і, відповідно, ще кілька човнів, які його супроводжували, тобто оберігали де-факто, вони також залишали порт і їздили туди. Тобто вони вибирали для себе час, коли не було польотів відповідних військових літаків, які часто облітають зранку регіон і дивляться, тому що вони дивляться передусім за безпекою своїх островів, які знаходяться ближче до російського узбережжя, ну, взагалі під загрозою, так би мовити, Росії вони знаходяться. От, це було десь після обіду, під вечір і вночі, тобто такий приблизно якийсь такий, така рамка часова, коли не особливо багато що робилося, не особливо багато уваги приділялося, тільки через фотографії з сателітів, з супутників можна це побачити. Тобто ці дослідники, вони фактично говорили з військовими, порівнювали open source джерела і дійшли таких висновків, що там були якісь навчання, не навчання, але проводилися росіянами, російським морським флотом, <clears throat> кількома кораблями цього флоту проводилися маніпуляції, які абсолютно можуть бути співпідставлені з підготовкою такої диверсії, таких вибухів. Тобто була субмарина, були великі кораблі, були можливості опустити туди, були пірнальники, тобто було багато можливостей для того, щоб відповідно зробити, зафіксувати там стільки вибухівки, щоб можна було підірвати ці величезні гілки. Я нагадую, здається, експерти говорили ще тоді, коли багато хто говорив про український слід, так би мовити, що ці величезні труби, вони ще лежать під камінням і під бетоном і так далі. Тобто вибухівки треба дуже багато для цього.
Ну і нагадав, в цьому розслідуванні, яке Леся зараз цитує, власне, там наголошується на тому, що було відомо і раніше, але, ну, переглянувши цю статтю, я дуже раджу це зробити і думаю, що вона вийде у нас окремо, процитують її наш блок новин umn, тому що Назар Задарій, я вже бачу, активно за цим стежить. Попрошу ще раз її показати на екран Russian Tracks. Ми бачимо там зрозумілу, в принципі, інформацію. Тільки інсайдери проекту Nord Stream мали чітку інформацію про те, де саме залягають ці труби. Тобто йшлося про те, що диверсанти не могли би діяти без співпраці або з «Газпромом», або з німецькими скажімо так, будівельними або розвідувальними і тими структурами, які мали до цього дотичність. Тому з самого початку, власне кажучи, версія про те, що це могли бути хто завгодно, крім газпромівців або якихось продажних спецслужбістів з Північної Європи, вона, ну, неможлива. Що прикольно, проте, і вони поєднують цю в цій статті ті онлайн, про те, що першою ж після цих подій новиною, фальшивкою, яка з'явилася в медіа, яка була підхоплена кимось, було про те, що там є ймовірний американський слід. Ця новина була спростована, як, знову ж таки, нерелевантна. Але прикольно те, що балтійські навіть наші колеги, хтось з очільників країн Балтії, власне, на якусь секунду на емоціях повівся на ці фейки і розповсюджував твіти чи пости в інших соцмережах про те, що, типу, "Thanks, Uncle Sam, you did a good job, mate, brother, that was good, that was good, that was good", з американським прапором. Ну, така абсолютно якась трампійська історія, і вона в кожному з нас так чи інакше під час війни особливо живе якийсь внутрішній маленький противненький Трамп, ну, якому хочеться, щоб десь побачити руку іншої, як це, сторони океану, який зробить щось противненьке.
Так.
Одверто, ну так, я насправді не те, щоб радів цьому, але коли я побачив, що хтось з Балтів це транслює, я відправив ці твіти моїм знайомим німцям, аналітикам, а я кажу: "Ну от тут таке кажуть". Вони кажуть: "Hold your horses, brother, не поспішай, тут теж все не так просто". І ми зрозуміли буквально за кілька днів, аж там інша історія відбувається, холодним розумом це було зрозуміло, але і Леся про це каже, і мені дивно, що ця версія набагато, можливо, менш, як це, придатна до екранізації в хуйовому блокбастері, перепрошую за мою французьку, без цієї яхти Андромеда, а лише з маленьким катерком під назвою Німфа, який курсував там датським, курсував навколо цих місць навчань, без жінки на борту яхти, без якихось паперів там знайдених, без, коротше, цієї псевдо-джеймбондівської романтики, ця версія чомусь реально не набула такого розповсюдження.
Мгм.
І термінал цей, точніше, цей веб-сайт T-Online, я одверто сьогодні побачив вперше завдяки Лесі.